Відібратись уколами стартував чемпіонат області з фехтування. Найкращі за тиждень вирушать на всеукраїнську першість. Цьогоріч шанси львів'ян на медалі чемпіонату України зросли, принаймні у чоловічій рапірі та жіночій шпазі, де представництво нашої команди суттєво збільшилось.
Нам дозволено виставляти два склади в усіх видах зброї, провідних наших видах зброї. Е, Тому, е, якщо там, наприклад, перша четвірка більш-менш відома, то другу четвірку е, якраз ми будемо продивлятись тут.
Після тривалої перерви львівська команда буде представлена і у шаблі. Після десятирічної роботи в Угорщині до Львова повернувся заслужений тренер України та Радянського Союзу Василь Шуберт. Він і почав відроджувати львівську шаблю.
Як позавчора сказав Блохін, ми не робили селекцію, ми не, не робили набори, так що завтра в київського «Динамо» і «Шахтаря» не будемо вигравати. І в нас така перспектива поки що. Але зароджується, значить, надіємося, для цього ж взялися за цю справу.
Вигравати всеукраїнську першість львів'яни до Харкова поїдуть уже за тиждень.